Hailey Bieber або богиня clean makeup у. Робимо її найвідоміший лук, який виглядає саме так, ніби на ньому взагалі немає косметики. І першим етапом зволожуємо шкіру обличчя. В мене для цього mist від Velasquez Beauty, до речі, класний український бренд доглядової косметики. Наступним етапом нам потрібен якийсь тональний засіб, бажано не дуже матовий та криючий, якийсь легенький. В мене це бі бі крем від Purito. Він має непогану криючу здібність, але при цьому дуже легко відчувається на обличчі, тушується і має легкий такий натурально вологий фініш, тому його потрібно обов'язково припудрювати. До речі, він ще класний тим, що абсолютно не комедогенний, саме його мені радить моя дерматологиня на щоденне використання. Не забуваємо перекрити синці під очима, навіть якщо вони невеликі. До речі, концентрація синцю, вона знаходиться не під оком, а біля куточку, тому основну частину консилеру ми наносимо туди, а потім вже підтушовуємо під око. Тому що якщо ви основну масу консилеру занесете саме під око, воно обов'язково скатається вам у зморшечки, навіть якщо їх не було до того. Ось ми вже маємо ідеальний тон обличчя, і наступним етапом обов'язково зачесуємо брови наверх. Майже у кожному її макіяжі я бачу ці натуральні зачесані бровки, тому цей етап ми ніколи не пропускаємо. Чекаємо, поки вони висохнуть, і додаємо кремову корекцію та рум'янця. У мене максимально натуральні рум'яна від Пастель, я наношу їх пальчиком, вони такі вологі, трошки сяючі і дуже-дуже легко тушуються, тому вони ідеально підходять для make-up no make-up. Наступним етапом обов'язково додаємо бронзер. Це взагалі, мені здається, основа цих таких clean makeup ів літніх. Так, воно виглядає, ніби ти трошки обгоріла на сонці, але тим не менш вважається досить привабливим для багатьох. Я бачу, що це така нова тенденція, тому бронзеру не жаліємо ніде, ні на лобику, ні на носику, ні на скулах. Коротше, всюди, де може бути бронзер, ми його додаємо і добренько підтушовуємо наверх. Обов'язково рухи у нас тушуючи наверх, тому що якщо будете робити це вниз, то опустите вашу скулову кістку і будете виглядати старше. А для того, щоб обличчя не блистіло як млинчик і наш макіяж не скатався за п'ять хвилин, припудрюємо обличчя розсипчастою пудрою. Для більш насиченого ефекту після припудрювання зверху фіксую кремовий бронзер сухим. Це Вібо, досить бюджетна класика, якої вистачить вам на все життя. От реально, подивіться просто на об'єм цього бронзеру. До речі, я додаю його не лише на скулові впадини та на лоб, а ще й на очі. Це нам допомагає створити такий класний монохромний лук. І у кутики очей додаю трошки більш темний коричневий, щоб їх виділити та затемнити, як це робить Хейлі. На нижню слизову додаю світлий олівчик, не білий, а молочний або бежевий. Ви цього на фотографіях, скоріш за все, не бачите, але на багатьох її макіяжах він реально присутній. Це візуально робить око трошки більшим та більш таким ляльковим. Додаємо туш, я беру коричневу, знову ж таки, для того, щоб зробити макіяж максимально натуральним. В мене від Eveline Varieté. Це, в принципі, моя улюблена коричнева туш, вона в фаворитах досить давно, класно профарбовує та розділяє вії, і про нижні вії, до речі, ми також не забуваємо, обов'язково їх фарбуємо, тому що вони роблять наше око більшими. Додаємо хайлайтер, я роблю це пальчиком, так делікатненько, і окрім звичної зони вилицю, додаю трошки в кутик ока, тому що він робить погляд більш сяючим. Трошки підмальовую бровки Тінями для брів, але зовсім-зовсім трохи, лише зафарбовуючи недостаючий мені елемент. Фарбую губи максимально нюдовим натуральним відтінком олівця і одразу підтушовую його пальчиком, для того, щоб не було видно якогось чіткого контуру. І зверху додаємо наш улюблений тінт від Rhode, ну хоч щось у цьому макіяжі має бути від Hailey Bieber, тому що сам цей макіяж, напевно, вийшов півтори тисячі гривень, якщо б не цей тінт. І я роблю собі ластовиння тим самим бронзером, яким малювала вилиці. Так, здалеку це не видно, але зате я знаю, що вони там. Пиши в коментарях, як тобі цей макіяж, не забувай підписуватися, ставити вподобайки та туторіал, на який зірковий макіяж ти б хотіла ще побачити. Обов'язково залишайся в коментарях, і ми його зробимо. Всіх люблю, всім па-па!